Привітики! Чи знали ви, що для українця і для фіна термін дача має тотальне різне значення? Так, звісно, бувають винятки, але в масі це зовсім протилежні поняття. Що для українця дача? Для українця дача – це, ну що, виїхати там на город, копати до смерті, а потім ще трошки посапати, постригти трави, ну і що, потім ще на огірочки щось посіяти. Ну і отак от і проходить час на дачі. Звісно, є люди, які просто приїжджають відпочити на дачу, але знову ж таки тут трохи інакше і підхід до розуміння, що дача в собі вміщає. Для фіна дача – це тотальний відпочинок. Дача, де люди приїжджають відпочити від міста. Тобто місто – це щось таке штучне, де ти маєш надягати маску, працювати, бути соціальним, а от на дачі можна виїхати і взагалі робити нічого, вони, власне, там і роблять нічого. Немає городів, немає якихось там обов'язків таких, що там поняття, ну так, косять траву, ото хіба. А так не сильно вони там переймаються, можуть цілими днями робити нічого, просто відпочивати. От це в масі. Так, є люди, які там ставлять якусь грядочку, але дуже-дуже небагато таких людей. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас не, не так багато людей їдуть дійсно робити нічого на дачу, то фіни, власне, і роблять нічого, і, мабуть, трошки людей чимось займаються там, типу як українці, але дуже-дуже-дуже мало. Якщо ми говоримо, ну, про масовість, про те, скільки у фінів дачі, скільки українців дач, ну, то кожна родина має свою дачу. Ну, або у кожного фіна другого, наприклад, у мене є дача, та, а у так, мого сусіда чи брата немає дачі, але він може користуватися моєю дачею, може приїхати і відпочити у мене на дачі. Тобто, чи родич якийсь може приїхати відпочити у мене на дачі. Так, в принципі, ну і українців так, в принципі, майже у всіх є дачі. Але якщо українці намагаються оснастити дачі останніми якимись новинками, щоб там і каналізація була, і щоб світло було, і щоб телевізор там був, і щоб все-все-все було в будиночку, фіни навпаки, вони якби підтримують аскетизм, і це їхній вибір. Вони не тягнуть туди воду, вода може бути просто в криниці, туалет часто може бути на вулиці, вони навмисно цього не проводять, от вони от виїжджають на природу, єднатися з природою. І навіть Досить багато будиночків, вони не мають електрики. От просто в будинку немає електрики. Вони виїжджають в ліс, вони топлять там сауну, це дуже часто півбудинку це сауна, або ну, поруч з будинком є сауна. Сауна є обов'язково. Це просто якийсь must-have, без якого ну, дача не дача. І вони підтримують ось такий аскетизм в будинках, і дуже часто будинки, як і в Україні, передаються з покоління в покоління. Але якщо нове покоління приходить і починає в Україні ремонт в українській дачі, то фіни ні, вони не починають. Стоїть, працює, не зламане, ну, не чіпаємо. Отак воно і буде. Якщо, наприклад, сторічна якась річ продовжує працювати, нею будуть користуватися. Дуже цікаво, от бачите, да, такий відеоряд. Вода, дачки, острови – це те, що у нашій дачі вони на материку в більшості випадків. У фінів дачі вони або в лісах, або на островах. І от якщо ми говоримо про регіон Хельсінкі, то майже всі дачі вони на островах, в архіпелазі Балтійського моря або на озерах. І це реально дуже класно. Звісно, такі дачі коштують, ну, іноді і більше мільйона, коли це приватний острів, а приватних островів досить багато. Або це може бути муніципальний острів, ну, тобто належати державі, але на ньому буде якийсь будинок, який належить певній родині. Що хочу сказати, що ну, не треба так сильно розслаблятися або заздрити фінам. Ну ні, заздрити можна, тому що це реально класно. Коли у тебе є човен, ти виїжджаєш, ти приїжджаєш на власний острів, там немає нікого, тільки ти або там ти і твоя родина, ви робите, ну, що заманеться, в принципі, або просто відпочиваєте. Ну, це настільки класно, це настільки розслаблююче, можна бути просто собою, вам не треба думати, що скажуть сусіди, що вони подумають, якщо ми будемо таке робити, якщо ви будете галдіти, голосно говорити, вам ніхто нічого не зробить, тому що це ваш острів, ви на своєму острові займаєтесь тим, чим вам хочеться. Можете просто бігати голяка з сауни по тому острову, і ніхто вам і слова не скаже, бо це ваше. В українських же селах дуже часто, якщо ми не говоримо про Карпати, про гори, де там може бути, може бути, <laughs> що один будинок десь далеко-далеко в горах, але це поодинокі випадки, знову ж таки. У фінів це дуже прийнято, щоб будинки були десь в чащі, в гущі, щоб нікого там не було. Звісно, за приватність треба платити більше. Ну, от я вже сказала, та, що такий острів може мільйон і два коштувати з будиночком. І, звісно, на таких островах частенько, що ці будиночки такі трохи вже більше адаптовані під сучасність, в них є електрика, в них є каналізація в самих будинках. Але є й такі невеличкі будиночки на островах, вони В більшості випадків будуються ближче до води, щоб можна було, знаєте, вистрибнути з тої сауни, покупатися в воді і застрибнути назад в сауну. В Україні у нас немає такої культури прям саун-саун, щоб сауна і кожен день, тому що часто буває, що в таких будиночках людей немає душу, і вони просто купаються в сауні. Тобто там нагрівається вода, поки вони паряться, вони паряться, потім вони покупалися, тобто змили з себе оце все, або пірнули у воду, потім попарилися ще, потім помилися, і от тоді вони вважають себе чистими. Ну, ось так. Нам вже достатньо, в принципі, душу, і ми вже психологічно відчуваємо себе чистими. Головне, гарненько помитися. Якщо говорити про ціни на такі дачі, ну так, десь в лісі, десь подалеку, туди трошки нагору, то можна таку дачку купити і тисяч за тридцять євро. Але не варто розраховувати, що в тім будиночку будуть електрика, там якісь зручності. Ні, це буде просто дерев'яний будиночок. Добре, якщо в ньому можна буде приїхати взимку в сауну попаритися, тому що дуже часто це не утеплений, ну просто звичайний літній будиночок. Це тридцять тисяч. Я думаю, що за тридцять тисяч у нас десь в горах Карпатах можна гарну хату відхопити з гарним ремонтом. Чомусь мені так здається. Можливо, ціни вже змінилися. Але я, наскільки пам'ятаю, що друзі не так давно там купували хату і в досить нормальному стані десять тисяч євро. Що по податках? Наскільки я пам'ятаю, що ми купили в Україні будинок, ну і все, і ніяких податків ми з цього не платимо. Фіни платять податок. Якщо податок на володіння квартирою становить десь там від нуль цілих дві десятих до одного відсотка, щось там таке, а от володіння дачею два-чотири відсотки від оціночної вартості нерухомості. Оціночну вартість нерухомості надає держава, і вона часто буває нижча за ринкову. Тобто вам все одно платити прийдеться податок, і цей податок на рік може становити десь там, ну, чотириста, там, я вже не знаю, вже залежить від того, скільки ваша дача там коштує. Ну, в середньому це там півтори тисячі євро фіни платять за володіння дачею, за володіння часткою землі і цією дачею. Ну і, звісно, треба утримання, будинок нікуди не дівається, так само, як в будь-якій країні світу, вам треба щось робити, якось доглядати за будинком, підфарбовувати, лагодити дах, ну, тобто робити звичайні роботи, які потрібні. Що ще ми маємо враховувати, якщо ми власники такої чарівної дачі на островах? Це те, що ви маєте мати човна. Якщо човен сам собою, ну це не таке супер там вже дороге задоволення, ну за п'ять тисяч євро вже можна купити такого гарного моторного човна, щоб він же вам довго слугував. Але ж купити того човна – це пів справи. Його треба утримувати, цього човна. І от утримання човна <laughs> теж може коштувати під тисячу дві євро на рік, тому що ви маєте І страховку заплатити. Вона не обов'язкова, але супер-супер бажано. І потім треба заплатити обов'язково за зберігання. Ви не можете човна просто покинути в воді, якщо, ну, бо береться кригою вода. Ви маєте дістати човна і відправити його на зберігання в якийсь ангар. Треба заплатити за техогляд, треба заплатити за пальне. Коротше кажучи, ну, що це набігає ще десь там порядка тисячі дві-дві з половиною євро на рік. Тобто власність дачі і човна, не вважаючи те, що ви там от заплатили за те, щоб прийняти у володіння ці човна і цю дачу на острові, вам потрібно буде платити, ну, тисяч п'ять євро на рік, віддавати тільки за те, що вони у вас є. Тому, <laughs> тому часто буває так, що у фінів є такі дачі, вони е, типу як в складчину куплені, чи вони як така, типу, якась, ну, не, не зовсім приватна власність. От, наприклад, декілька родин можуть володіти оцією дачею. Тобто ви ніби як вступаєте в якийсь клуб, який може користуватися цією дачею, у вас є графік використання, коли ви можете нею користуватися. Ну і, звісно, ви ділите оці витрати володіння цією дачею на там декілька родин. Це вигідно, тому що, звісно, ви не, не весь час там на дачі знаходитесь, і, відповідно, графіку відпочивати чому ні. Фіни приймають таку форму володіння, і в них, я б сказала, що трохи інакше відношення до приватної власності, ніж у нас. Знаєте, я оцінюю можливості свої володіння такою дачею. Мені б дуже хотілося володіти будиночком десь тут, але я якби аналізую навколо, мені видається, що в Естонії більш раціонально мати ось такий будиночок. І, до речі, багато фінів купують в Естонії будиночки. Вони не набагато дешевші тут в Естонії, але за рахунок того, що вам не потрібно платити податок кожен рік, тому в Естонії якби більше, більш раціонально інвестувати кошти. В Фінляндії потрібно цей чотири відсотки вартості кожен рік, ну і плюс саме утримання. Ну, і люди люблять страховку купити, щоб якщо щось сталося, ну то дуже досить дорого виходить цей будинок, і за яких там двадцять років ви державі видаєте ще таку ж вартість такого ж будиночка. Ну, мені видається, що в Естонії краще. Можливо, я помиляюсь, можливо. Наразі мої оцінки ось такі. Але так, мати ось такий затишний, віддалений, без нікого будиночок, куди можна виїхати І насолоджуватись там життям, це просто, я не знаю, мільярдів варто. Навіть якщо там не буде інтернету, просто приїхати туди з книжкою або з родиною, з якимись іграми, а якщо ще й ліс поруч, піти позбирати гриби, ягоди, тільки головне щось від комарів брати, тому що це заїдають там комарі і мошки. Ну, коротше кажучи, це для мене такий якийсь просто райський відпочинок. Не треба ніяких там суперостровів, не треба мені Канар, не треба мені пляжів Балі. Ось тут от в лісі, де тихо, де немає людей, немає галасу. Дійсно таке єднання з природою. Ну, коротше, мені подобається таке. Звісно, було б класно іноді виїхати на якісь моря, океани, але дорога настільки втомлює, що, розумієш, іноді воно і не варте того, щоб десь пертися, а потім втомленому ще, ще потім відпочивати. Ну, ось так, ось такі в мене думки. Якщо у вас якісь інакше, будь ласка, поле коментарів вільне, можемо з вами обговорити. Якщо якісь питання, теж пишіть, пообговорюємо все. На цьому подякую вам за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!